Раніше анонсувалося, що суперником рівненського «Міру» у черговій тест-гонці стане російський «Восток», який перебуває на зборах у Латвії. Втім, через одноразові візи росіяни не змогли приїхати до Рівного. На допомогу прийшли латиші В'ячеслав Гіруцький та Євген Каравацький, а також гонщики краківської «Ванди» Борис Мітурський та Станіслав Бужа. Вони разом з двома місцевими юніорами сформували команду під назвою «Локомотив Даугавпілс».
Ja tutaj dzisiaj przyjechałem w zasadzie po to, żeby zobaczyć, jak chłopaki jeżdżą.
Я співпрацюю з вашою командою, допомагаю їй технічно.
E, Nieco im tutaj doradzić, popatrzeć, e, dokonać niektórych zmian, bo trzeba przyznać, że współpracuję z tymi chłopakami, cały czas mam z nimi kontakt.
Мені цікаво було б поглянути на те, як їдуть хлопці. Коли ж з'ясувалося, що не вистачає одного спортсмена, погодився вийти на доріжку. Завжди приємно побачитися з рівненською публікою.
E, Robię również im silniki przygotowuję.
Незважаючи на товариський статус гонки, спортсмени обох команд серйозно поставилися до змагань і за мету ставили собі лише перемогу. Локомотив з перших заїздів вирвався вперед і наздогнати його рівняни так і не змогли. Підсумковий рахунок зустрічі сорок вісім сорок один. По дев'ять пунктів у складі рівнян набрали Ярослав Полюхович, Володимир Тейгіл та Володимир Омелян.
Ця гонка, можна сказати, така нормальна, не можу сказати, що вона невдала, хоча і було пару невдалих заїздів. Не можу сказати, що вона і супер мені вийшла, так як теж таких заїздів не було. Середня. Дещо вийшло, дещо не вийшло. Настройки на моторі їхав зовсім новому для себе, пробував. Результат самі бачите.
Тренуємося, пробуємо, як лучше, коли скорость більша. Тренуємося поки. Вроде би, як на мене, то з кожною гонкою все трохи скоріше починаємо їхати.
Незважаючи на поразку і порівняно невелику кількість глядачів, директор клубу «МІР» Сергій Пелешок гонкою залишився задоволений.
Я сидів, спостерігав, мені дуже сподобалось. Ви розумієте, сьогодні велике свято, дев'яте травня, так, ветерани, знову ж таки, сім'ї, які е, мають батьків або дідів. Да, тобто, фактично сьогодні сімейне велике свято, безумовно, ті, хто фанати, вони прийшли, так, ті, хто ще до нас підтягується, вони прийдуть на наступні змагання.
Найближчої неділі відбудеться презентація спідвейного клубу «МІР» у Мінську, а вже наступної п'ятниці керівництво клубу обіцяє ще одну цікаву гонку – Кубок міського голови Рівного. Роман СВИРИДА, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».